Російські спецслужби називають підлітків завербованих одноразками. Тобто, безпосередньо виконуючи якесь завдання, висока ймовірність того, що оцей вибух, це лихо може трапитися якраз ще тоді, коли дитина рухається з вибуховим пристроєм. Відповідальність будь-якого підлітка завжди на комплексі заходів дорослого. Як дорослий аналізував поведінку підлітка, як дорослий підтримав його у тій чи іншій ситуації, як дорослий зумів знайти оцей первинний контакт на діалог, довірливий діалог. Тільки довірливі стосунки дорослого та підлітка дозволять підлітку відчувати себе в безпеці і як наслідок розповідати, що з ним коїться, що з ним відбувається, що з його емоційним станом, якими групами і в яких месенджерах на яку тематику він розмовляє, і багато інших моментів, які дозволять нам, дорослим, забезпечити наше майбутнє покоління.